Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 12 по 18 січня. Почнемо Овни. І у вас такий, знаєте, напружений тиждень. Варто відпочити і відновити свої сили. Не перевантажуйте себе справами. Час ділитися цими справами. Це такий, знаєте, тиждень, не тягніть все на собі. Час поділитися обов'язками, не тягнути все на собі. Тільці. А для вас, тільці, використовуйте свій інтелект та логіку для вирішення питань. Обов'язково все перевіряйте, всю інформацію, не довіряйте непровіреним фактам. І не забувайте, приймайте рішення холодною головою, а не емоціями. Близнюки. І для вас уже сама карта випала, і ця карта може принести нові перспективи, можливості, як і в роботі, і в фінансах, або в особистому житті. Головне, не зволікайте, а йдіть вперед, не зупиняйтесь. Благоприятний тиждень для великих успіхів. І ще, близнюки, для вас є можливість перевести усі документи, або це може бути плани по роботі. В основному це є робота. І ви будете мати успіх, якщо ви навіть плануєте йти на нову якусь роботу. Раки. А для вас важкий тиждень. А в этот тиждень вам каже, треба бути пильними та обережними, тому що за вами хтось постійно спостерігає. І спостерігає зі сторони ця людина. Вона як і поруч, і не поруч, але це може бути більш стосуватися роботи або ваших знайомих. Хтось хоче вас оклеветати або поламати ваше життя. Будьте в этом плані обережними. Леви.
А для вас, леви, це прям такий, знаєте, тиждень вирішення великих справ, великих питань. Я би даже, знаєте, так би сказала, великих звершень. Це такий, ви готові діяти, приймати рішення та втілювати задумане в життя. Діви. Діви, а для вас є важкий тиждень. Карта вказує на невеликі неприємності. Це може бути і конфлікти, в яких ви зможете поставити точку. Но якщо ви будете відставити свої інтереси. Боротьба з перешкодами для вас на цьому тижні, но ви впораєтесь, і якщо не будете піддаватися емоціям. Терези, для вас напружений тиждень. Вам боляче, ви, як знаєте, розочарувалися, ви як шукаєте виходу і не можете його знайти. Ви як загубилися, ну ви зможете знайти вихід, якщо ви знаєте так, подивитесь на ситуацію з іншого боку. Ви зможете озирнутися і знайдете, що потрібно цінувати. Ну вам тільки треба обернутися. І ще ви думаєте, що у вас немає підтримки, у вас вона є. Вам тільки треба про неї сказати. Мені потрібна допомога, мені потрібно виговоритися, мені потрібно знайти рішення, і ви його знайдете. Якщо ви будете не шукати боль в собі, а знайдете вихід в підтримки, і ви його знайдете і знайдете рішення. Скорпіони. А для вас, скорпіони, дуже така, знаєте, цей тиждень ви не зможете на нього влияти. Це буде все влиять в ваше оточення, там, де ви будете знаходитись. Не бійтесь ризикувати і не бійтесь йти вперед. Рухайтесь вперед. Іноді для некоторых скорпіонів цей тиждень ще може привести Почати щось нове, к новому прийти. Ну, цього не треба боятись щось почати, як з білого аркуша. Не бійтесь нових починань, не бійтесь нових звершень. Це ваш успіх в нове життя. Рухайтесь вперед, не зупиняйтесь і ризикуйте на цьому тижні. Стрільці, для вас важкий тиждень. Це більше, знаєте, стосується вашої відповідальності. Не відкладайте їх на когось, візьміть це на себе і дійте швидко, приймайте рішення дуже швидко. І це більше, знаєте, буде стосуватися фінансових питань. Головне, не зволікайте, тому що коли ви будете зволікати, вас можуть обкрутити вокруг пальця і може бути величезний обман, удар, як в серце, со спини. Будьте з цим дуже обережні. Козероги. Козероги, у вас щось старе руйнується і щось нове для вас приходить. Не бійтесь руйнувати те, що уже руйнується. Це якась у вас стара система руйнується. І дайте йому зруйнуватися, щоб для вас прийшло щось, знаєте, нове. Не бійтесь цього, не бійтесь нового чогось. Це важко, такі важкі. Це, можна так сказати, для вас болезненний переход в нове життя. Водолії. А ви, водолії, станете перед вибором. Час важливого вибору у стосунках чи в вашому житті. Довіряйте серцю, а не іншим. І приймайте рішення самостійно. І це буде для вас правильним рішенням, коли ви нікого не будете слухати, а приймати самі свій робити вибір. Не бійтесь робити вибір. Риби. А для вас, прям, знаєте, ви розгубилися. Роздуми є на майбутнє, а планів чомусь немає. Ви як на роздоріжжі стоїте і не можете знайти правильного рішення. Но потрібно на цьому тижні це зробити. Вам потрібно зробити вибір, куди вам двигатися надалі, тому що ви стоїте на роздоріжжі.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, ставте лайки. До зустрічі в наступному відео.